Всім доброго дня! Вирішила вам показати трохи старшого молодняку і сказати, що є в наявності в нас. В наявності є три самки. Ось на відео вам показую, що зараз три самки 4,5 місячні, мішані французького барана з термонією. Також є ще одна самка, чуть крупніша, вона окремо сидить, і два самця таких. Два самця чорний і рижий, і самка Арлекін. Майже 4 місяці. Мішані французький баран з строкачем. І самець Мадагаскар ось, і дві рижі самки голд французького барана 4 місяці, чисто породні. Ну, дівчата, поховались. Арлекін собі залишаю. За запитаннями дивимося в опис.